Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля та ви на моєму YouTube каналі Olha Paris Cake. Та сьогодні я пропоную вам спекти один смачний весільний пляцок медовий з вишнями. Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля та ви на моєму YouTube каналі Olha Paris Cake. Та сьогодні я пропоную вам спекти один весільний пляцок медовий з вишнями.
Добрий пляцок гарно нарізається, розріз такий цікавий, гарно буде дивитись на святковому столі. Масло або маргарину з цукром та медом розтоплюю на невеликому вогні. Маса розтопилася, але не закипіла. Кладу сюди соду і повертаю на плиту. Будьте обережні, рідина почне збільшуватись та кипіти. Постійно помішуючи, доводимо масу до ось такого кольору, як у мене. Перекладаю у інший посуд, щоб швидше вистигло. Я зачекала п'ять хвилин і маса трішки остигла. Вмішую сюди яйця, швидко, щоб не зварились. Просіюю борошно, вимішую. Має бути досить рідке тісто. Рецепт можна знайти також внизу під відео в описанні. Розділяємо на дві частини, викладаю на пергамент, розмащую та ставлю випікатись у розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
А також я щиро дякую усім, хто підписався та підписується на мій канал. А хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, ставте пальчики вверх та натискайте на дзвіночок, він вам буде повідомляти, що на каналі вийшло нове відео із новим провіреним та смачним рецептом.
Світлий бісквіт. Білки збиваю з цукром до стійкої пишної піни. Кладу жовтки, збиваю ще три хвилини. У борошно кладу розпушувач, просію у яєчну масу. Акуратно вимішую лопаткою, щоб зберегти повітряність. Рецепт можна знайти також внизу під відео в описанні. Розділяю на дві частини, розподіляю по пергаменту. На тісто викладаю вишні у своєму соці. Ставлю випікатись у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин.
Так роблю і з другою частиною тіста. Заварна частина для крему. Молоко, цукор, ваніль та борошно з крохмалем змішую у сотейнику, щоб не було грудочок. Ставлю на плиту, постійно помішуючи вінчиком на середньому вогні, проварюю до загустіння. Перекладаю у інший посуд, накриваю плівкою в контакт. Залишаю до повного охолодження. На медові коржі викладаю сливове кисле варення, може бути і рідше, не таке густе. Залишаю їх на хвилин двадцять, щоб трішки просочились. М'яке масло збиваю вісім-десять хвилин. По частинах кладу заварну основу та добре збиваю. Збираємо пляцок. На медовий корж зверху на варення викладаю крем. Потім світлий корж з вишнями, крем, знову корж з вишнями, крем, медовий корж з повидлом вниз. Пляцок залишаю на годину при кімнатній температурі, а потім кладу в холодильник на сутки. Декоруємо за бажанням, нарізаємо на кусочки, насолоджуємося смаком. Хочу вам сказати, що я готувала цей пляцок на відео на маленьку форму, але рецепт буде написаний на велику стандартну форму двадцять сім на двадцять сім сантиметрів.
Ось такий по-справжньому літній смаколик у мене получився. Коржі медові добре просочилися, білі коржі пухкенькі, вишеньки, додає кислинки. Все дуже смачно, розріз просто неймовірний. Правда, ви бачите, оцінюйте його. Думаю, він вам сподобається. І як завжди, я вам бажаю, готуйте та смакуйте, та радуйте своїх самих найближчих та рідних людей.